Чайничок, в якому заварюють.
Ще заварюють чай.
Ні.
Коли дуже погано, в тебе. Ми зараз дуємо.
Чекай, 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 треба важливо відписати.
Народ, ви відгадуєте чи ні?
Та перестаньте вже, давайте іншу гру пограємо. Яку гру? Давайте розділимось на дві команди і пограємо в гру е, плюси і мінуси соцмереж.
Давайте, круто.
Круто, ми якраз про це прогу маємо знімати.
Давайте ви будете шукати плюси, а ми мінуси.
Давайте.
Ну ви знущаєтесь, так нечесно. Давайте всі телефони сюди.
Хто перший візьме телефон, той замовляє піцу.
Давайте.
Забирай багато часу.
Можна зробити домашнє завдання.
Лучана, Данік, ви де там? Скоро зйомка.
Ой, що нам робити?
Тікайте, наша зйомка має бути. Привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми поговоримо про плюси.
І мінуси.
Про плюси.
Мінуси.
Про плюси соціальних мереж.
Мінуси.
І нехай переможе сильніший.
Отже, почнемо. Найелементарніше, якщо ти хворів, дізнатись домашнє завдання.
Але ж ті ж самі соцмережі відволікають нас від навчання.
Добре. Нові знайомства. Якщо ти з кимось побачився, а потім хочеш продовжити спілкування, соціальні мережі – ідеальний варіант.
Але ми ж тоді не спілкуємося вживу і бачимо тільки образ ідеальної людини.
Добре. Що ти скажеш на це? Багато корисної та нової інформації в пабліках, в групах та багато іншого.
<laughs> Але ця ж інформація може бути неправдивою і не завжди корисною для нас.
Добре. Ігри. Як можна не пограти в танчики?
Але ж вони забирають наш час. Ми не займаємося своїми хобі, не розвиваємося.
Хм. Добре. Музика. Слухати музику в, навіть ВКонтакті – це ж єдина нормальна соціальна мережа, в якій можна слухати музику, будь-яку музику, там безліч цієї музики, музика, музика, музика.
Ех, але від того, що ми голосно слухаємо музику, в нас псується слух.
Добре. Весело проводимо там час.
Але,
Якщо людина навіть далеко від нас, це ідеальний варіант.
але ми віддаляємось від реальних друзів. Ми просто-напросто зависаємо на чатах і всьому іншому, але реальних друзів не маємо.
Можна організувати флешмоб.
А, але можна стати і жертвою шахраїв.
Якщо мені сподобалась дівчина, я можу знайти її через пошук друзів, додати, долучити до друзів і спілкуватися з нею.
Але коли ти з нею вживу зустрінешся, ти будеш е, а, е, п- привіт, а, е.
Ти мене недооцінюєш. Дивитись мультики, фільми та серіали – це взагалі просто шикарно. Соціальні мережі дуже зручні для цього.
Ну, звичайно, фільми це добре. Але ми ж псуємо свій зір. А потім носимо окуляри.
Дякую, добре. Уяви собі ситуацію. Я хворію, але мені треба написати доповідь. Я можу проконсультуватись з викладачем з свого предмету.
А от такий випадок собі уяви. Ти дуже поспішаєш, але тобі потрібно написати вчинки з української мови. І написав ти, ну, як би то сказати, ну, не дуже правильно. Вона тобі роздрукувала і сказала: два тобі, Міненко, за півріччя.
Добре. М-м, скачувати документи. Наприклад, я хочу тобі переслати, наприклад, свій графік на завтрашній день. Загрузив його в ВКонтакті, а ти його скачала і подивилась.
Хм. Але ж стільки там багато зайвого. М?
Добре. Цікаво, як ти від цього відмажешся. Онлайн-конкурси. І я хочу виграти iPhone. Я зареєструвався, вступив в паблік який-небудь. А, і, наприклад, я зібрав певну кількість лайків для того, щоб отримати iPhone. І виграв iPhone.
Ні, це було б чудово. Однозначно. Але ж, коли ми сидимо на тих пабліках, заробляємо собі лайки, ми стаємо справжніми дохлячками.
Маю визнати, що все ж таки плюсів і мінусів однакова кількість.
Угу.
Що таке скалолазіння і взагалі що воно розвиває?
Скалолазание – это вид спорта, многие его считают экстремальным, хотя на самом деле он э, по экстриму может совсем не отличаться от того же футбола там или гимнастики. Развивает абсолютно все качества, потому что задействованы все группы мышц, верхний плечевой пояс, э, корпус, ноги. Ну, я думаю, он подойдет людям, которые хотят, э, во-первых, развить э, силу, выносливость, координацию, ловкость, хотят э, Познакомиться с миром, э, ну, не только как бы спортзала, еще окружающая, окружающим миром, то есть полазить на скалах, э, попутешествовать, посетить другие города, другие регионы, страны.
А як цей вид спорту може впливати на характер людини?
Ну, если человек э, постоянно борется, преодолевает себя на каждой тренировке, человек становится более уверенным в себе, более спокойным. э,
В якому віці краще починати ц- займатися скелелазінням?
Э, Ограничений нет вообще никаких. Э, Ну, для каждого возраста можно подобрать э, нагрузку подходящую.
А де взагалі в Україні є м, такі от, типу цього приміщення скеледроми?
Самыми основными считаются это э, Харьков, где есть много больших скалодромов, Одесса, Днепропетровск, это такие основные центры, Никополь, э, Киев. Ну и почти во всех городах, областных центрах, ну и более-менее крупных городах уже есть э, вот такие залы типа нашего.
Чи проводяться змагання з цього виду спорту?
Да, этот вид спорта уже входит в программу Всемирных игр, э, входит э, в олимпийскую семью. И в Украине проводится чемпионат Украины по трем видам. Это трудность, скорость и болдеринг. И этапы Кубка Украины. Ну и также всеукраинские детские соревнования и большое количество фестивалей для любителей, новичков, для разного уровня скалолазов.
А що потрібно, щоб займатися, почати займатися цим спортом?
Э, Ну, для начала надо прийти в спортивную секцию, в клуб. э, Там вам все расскажут, покажут. Ну, минимальное снаряжение надо будет приобрести или взять в аренду, и можно начинать заниматься.
Після того, як ми зробили розмінку, переходимо до лазання. Для цього нам потрібно вдягнути спеціальне взуття, скельники або скалолазні туфлі. Вони щільно облягають ногу, зроблені з натуральної шкіри, плюс гумова повністю вся підошва, що дозволяє нам дуже чітко ставити ногу навіть на найменші зацепочки і при цьому міцно на них стояти. Також нам потрібен мішок з магнезією, для того, щоб помагнезити руки і міцно триматись за зацепочки. Пішли тепер, зараз розкажу тобі про зацепи. На стенді їх є дуже багато, ось є великого розміру і є ось такі маленькі. Для розминки найкраще підійдуть зацепи великого розміру, тобто найбільші зацепочки. А, і ще дивись, а, значить, тут страховки не потрібно, тому що замість страховки у нас слугують мати.
Якщо ми зриваємось, усе безпечно. Єдине, під час зриву руки не потрібно виставляти назад, тому що ми можемо їх травмувати. Коли зриваємось, просто руки ставимо перед собою, падаємо на ноги, групуємось і потім на спину. Тепер переходимо до розмінки. Значить, беремо зацепочки хороші, великі, найбільші, і ставимо ноги ширше, ніж на ширині плечей. Коли взяли, переходимо, беремо наступний зацеп, підставляємо одразу ногу. Як зробили рух рукою, зразу підставляємо ніжку вище. Долізли до верха і тепер повертаємось лазанням вниз. Так само спочатку ставимо ногу, потім опускаємось ручками. Ось ми вже трішки розім'ялись. А тепер поліземо траверс. Траверс – це лазання в сторону. Спочатку переставляємо ногу в той бік, де ми хочемо знаходитись, а потім підставляємо руку. І так само можна спробувати і траверс в інший бік. Є кілька технічних прийомів, за допомогою яких ми зможемо покращити наше лазання. Тобто спочатку це викат на ногу. Ми беремось за зацепочки, ножку ставимо далі і вагу тіла переносимо на неї. Дістаємо зацепочку і далі переставляємо. Для того, щоб дістати наступну, ми коліно правої ноги вкручуємо всередину і дістаємо наступний зацеп. Так само ми робимо накат на ножку для того, щоб дістати іншу зацепочку. І таким чином ми розвантажуємо руки і за рахунок ніг ліземо. Таким чином нам вистачить сил більше для того, щоб пролізти далі. І накат на ножку. Перенось вагу тіла на ногу, добре. Тепер коліно правої ножки вкручую всередину. Ось так, молодець. І знову накат на ножку, ось так. Відчуваєш, коли ти розподіляєш вагу тіла якомога більше на ноги, тоді рукам набагато легше.
Я бачив круті відео там, де на скалодромах пригають. Чи це реально, чи це, можливо, якась там комп'ютерна графіка?
Ні, це реально, тому що є зацепи, до яких важко дістатись, наприклад, навіть на рівні витягнутих рук. І тому є такий прийом, як джампінг, тобто стрибок. Ми стрибаємо з одних зацепок на інші. Але це можна буде пробувати уже після кількох е- тренувань, тому що для початку це буде дуже складно і небезпечно. Ну, я можу показати, як це приблизно виглядає.
Вау, круто, я теж так хочу.
Ось таким чином виглядає. А, ні, ні, зачекай. Пам'ятаєш, це можна пробувати лише після кількох місяців тренувань, тому що зараз це буде рано.
А, добре.
Ну нічого, йди потренуйся, а потім спробуєш.
Іду тренуватись. Краще лазити по скалах, аніж в соцмережах. Нова аватарочка буде.